Добрий день. Лишити дітей, відпроситися в чоловіка з роботи.
У трьох дітей з роботи.
Можна втрьох, можна. Я подивлюся. <laughs> Абсолютно безкоштовно у Італію.
Бля, я закордонний паспорт вдома лишила. О, що?
Да, давайте.
Серйозно?
Да, серйозно. Офіс Джойнапу, франшиза.
Глинець, якщо знаєте.
Які у кармани ставити сумки, просто збирати.
От...
Беремо бус.
Я була в шістнадцяти країнах.
Я ще ложку не застелила.
Я вчора так добре випила, що зараз. Що кажу, я зустріла якихось ребят, лечу, коротше, в Італію.
Зараз, може, стаємо в Дубівцях на ходоги.
Тато пускає пса, то ще куми, о, це капець.
Ваші куми. Ох, бляха, ага, я літа.
О, в нас ще гость.
Тато зараз. Так, Олег, це не OnlyFans. Дивіться, вогник десять євро.
Та не бійся, ці хлопці не їдуть з нами.
Що, пацани теж летять. дев'ять п'ятдесят дев'ять.